Чи буває у вас таке, що ви починаєте мити підлогу, наприклад, паркет або ламінат, і ви її миє, миєте, а розводи як були, так і лишаються? Таке відчуття, що ви тягаєте ту грязюку за собою. Якщо у вас було таке відчуття, значить, перше, ви використовуєте неправильний моп, друге, використовуєте неправильний засіб, і третє, не часто міняєте воду. А можливо ще четверте, ви використовуєте не ту технологію миття підлоги, теж може бути. Для того, щоб нормально це все робити, вам треба засіб для миття паркету і ламінату, мікрофібровий моп і далі там ще дещо. Засіб паркета Clean Концентрат я можу особисто дуже сильно рекомендувати, тому що, по-перше, він концентрований, він точно німецький екологічний, він не лишає ніяких проблем на о, підлогах з олією, ламінатах, воскованих або лакованих паркетах, так само на корку, тобто для будь-чого можете використовувати. Тут зручне дозування, тут відкривається кришка, натискається пляшка, і в цю частинку у нас додається засіб, і потім просто переливається в відро. Ця штука використана сто тисяч разів, випробувана, ефективна, концентрована і з класним приємним ароматом.